Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір. Маю грязні руки, тому що я тільки що розбирав автомобілі. Оскільки я займаюся автомобілями, мені часто на YouTube випадає рекомендований контент інших авторозборщиків, або точніше автоподборщиків, які розповідають, які авто купить. Особливо мені цікаве відео, де авто для молодого хлопця до двох тисяч доларів це завжди гольф другий, до чотирьох тисяч доларів гольф четвертий, е, ну, а до трьох тисяч доларів гольф третій, або е, Renault Megane, е, Volkswagen Passat, в них ті самі авто, що для молодих хлопців, що для пенсіонерів, тобто те саме. Я вам назву по марці Mazda сьогодні е, пару автомобілів до двох тисяч доларів або за дві тисячі доларів для молодого хлопця, які справді будуть привертати увагу, бо я думаю, що молодий хлопець хоче так показатися, хоче, щоб всі позаглядали на машину. От я вам назву декілька так- таких автомобілів, не гольфів других, блін, як всі оці подборщики ліплять, одне й те саме. Тобто, ну, я не знаю, в них така тема, що вони хочуть, щоб автомобілі були всіх однакові, і це, може, в цьому немає нічого поганого, ну, я назву автомобілі справді, які е, хотів би купити молодий хлопець і їздить. Красуватися, це все нормально, тут немає нічого такого. Значить, перше Mazda триста двадцять три F п'ятого покоління, <clears throat> з дев'яносто четвертого по дев'яносто восьмий рік вони виходили. Класне авто, у мене зараз, зараз таке авто. Далі Mazda триста двадцять три C купе, ну вона така більш може бути менша, більш така дівчача, але теж класне авто. Далі Mazda триста двадцять три F четвертого покоління, старіша, сліпа ще називають, фари отак відкриваються. І Mazda M X три. От, супер авто. І можна знайти так само за дві тисячі доларів в класному стані. Вони надійні автомобілі. Ну, тобто, всі бояться, що там дев'яносто п'ятий рік, це барахло. Ні. Ну, е- я скажу по своєму досвіду. Звісно, що бувають різні екземпляри, якась може бути, да, і постійно ламатися, а може бути е, нормальний хороший автомобіль. І в основному вони е, так і попадаються. Тобто хороші надійні автомобілі. Моя е, за два роки експлуатації ні разу мене не підвела, щоб там десь я їхав, вона заглохла і все, ні разу такого не було. Тобто, крім того, що робив ходову, міняв фільтри, масло, е, нічого більш в ній не робилось. От, про триста, е, перепрошую, про шістсот двадцять шість не говорю, вони більш такі великі, більші двигуни і, ну, молодіж менше їх таки бере. Ці автомобілі, що я знайшов, всі можна брати, всі хороші, що я вам розказав. І вони до цих пір користуються попитом, особливо Mazda сліпа, взагалі можна купити від тисячі двохсот, там за півтори взяти в класному стані і їздить. От такий, така моя рекомендація щодо таких молодіжних автомобілів для молодих хлопців, кажуть подборщики, до двох тисяч доларів по марці Mazda. По інших марках запитуйте, обов'язково розкажу. Всім пока!